Рейд в канікулярний час проводився спільними зусиллями представників як правоохоронних органів, так і соціальних служб, відділів освіти та навіть громадських організацій, які опікуються питаннями безпеки і захисту дітей та підлітків. Вже перші результати профілактичних заходів виявилися вдалими. Так, на вулицях Дніпропетровська було виявлено четверо підлітків, які перебували без нагляду дорослих, а дехто і був оголошений у розшук. Ще 71 неповнолітня особа були затримані за адміністративні правопорушення. Переважно це паління чи розпиття спиртних напоїв у недозволених місцях.
Двое детей было задержано за совершение преступлений. Ну а всего перебывало в розыске 15 подростков. И все эти дети найдены, возвращены своим родителям или же в специальные учебные заведения. Приемник-распределитель мы не помещали ни одного ребенка. В приюты мы поместили 11 детей и 8 детей в медицинские учреждения. Это те же дети, которые уходили с различных больниц нашей области.
Окрім того, правоохоронці за статтею 304 Кримінального кодексу України залучення дітей до злочинної діяльності зібрали 6 матеріалів. Ще дві справи були пов'язані із залученням дітей до пияцтва.
На территории одного из парков города Днепропетровска 49-летний житель города Днепропетровска вовлекал, скажем так, в пьянство подростка. То есть наливал ему стакан оковитой и доводил тем самым своими действиями ребенка до состояния алкогольного опьянения.
Окрім того, в рамках оперативно-профілактичних заходів канікули була організована спеціальна екскурсія для дітей, які проходили реабілітацію в обласному наркодиспансері. Схильні до порушення дисципліни підлітки відвідали Дніпропетровський слідчий ізолятор та на власні очі мали нагоду побачити, чого варта кримінальна романтика. Елеонора Сіндієва, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.